Щоранку я отримую звіт, десь приблизно о 8 ранку, мені доповідають головні лікарі про те, що відбулося за ніч, які надзвичайні події були. І мені доповіли, що був виклик, де була по-звірськи побита людина, яка померла в машині швидкої допомоги.
Міліція на вулиці Пекарській, де відбулася бійка, про яку повідомили мешканці, відразу ж затримала підозрюваного. 26-річний іноземець перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Кров ми взяли на аналіз, офіційної експертизи зараз на даний момент немає, але із показів очевидців, свідків, безпосередньо пояснення оперативних працівників працювали, він був в стані алкогольного сп'яніння.
Затриманий за вбивство громадянин Марокко. Іноземець був студентом медичного університету і проходив практику в ортопедично-травматологічному відділенні, яке очолював покійний професор. Згодом у квітні цього року марокканця відрахували, проте версію помсти колишнього студента відкидають як колеги, так і правоохоронці.
Це абсурд. Він не є викладачем, тобто він не має ніякого рішення на те, що студентові, навіть не має жодного рішення на те, щоб студентові зарахували чи не зарахували практику або виставили ту чи іншу оцінку. Тобто він може вчити студентів єдине своїм прикладом або демонструючи добрий метод лікування і демонструючи пацієнтів, яких він вилікував.
Основна версія, яка на сьогоднішній день розслідується в ході розслідування кримінальної справи, то є неприязні відносини, які виникли раптово.
Покійний професор зазвичай прогулювався о цій годині вулицею Пекарською. Раніше ходив з собакою. Колеги та студенти згадують завідувача травматологічного відділення 8-ї клінічної лікарні Львова як хорошого порадника та вчителя.
Надзвичайно хороша, прекрасна людина, прекрасний спеціаліст-фахівець, прекрасний колега, порадник. Дуже багато в нього навчилися, дуже багато нам всього показав.
Ми особисто не знали покійного, просто ми хотіли, прийшли віддати пам'ять, тому що це визначна людина.
Олег Юрків став пацієнтом, а невдовзі й товаришем. Лікар поставив його на ноги.
Я попав у відділення після Скнилівської авіакатастрофи. Якраз місяць лікувався в нього в травматологічному відділенні. Ну і там ми і познайомилися.
Поховали професора-травматолога на Янівському цвинтарі. Студент-марокканець наразі відмовляється давати свідчення. У міліції відкрили кримінальну справу. За важкі тілесні ушкодження іноземцю за українськими законами загрожує від 10 до 15 років в'язниці. Ольга Зеліско, Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.